Андрій Данилко, відомий український артист, раніше був суддею на національних відборах на Євробачення. Цього року він вирішив не брати участь у цій ролі. Замість нього представника від України обирали Джамала, Сергій Танчинець і Катерина Павленко. У розмові з журналістами Данилко висловив своє невдоволення роботою журі. Коли його запитали, чи хоче він повернутися в суддівське крісло, Данилко сказав, що не любить когось оцінювати. Він розуміє, що телебаченню потрібні цікаві шоу, але вважає конкурс грою. Учасники повинні це усвідомлювати. Данилко також зазначив, що всі учасники молоді і тільки починають свої кар'єри. Йому незручно їх критикувати. Він не погоджується з сучасним форматом оцінювання і думає, що, можливо, краще було б проводити тільки глядацьке голосування. Нагадаємо, у 2025 році Україну на Євробаченні представляв гурт Зіферблат з піснею «Bird of Pray». Вони зайняли дев'яте місце з 218 балами.
Росія збільшила штурмові дії на всій лінії зіткнення, зокрема на Харківщині. Українські захисники нещодавно відбили великий наступ ворога. Росіяни накопичують сили на півночі Харківщини. Це може свідчити про підготовку до нових атак. Північ Харківської області захищають бійці 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Вони відбили масштабний штурм, коли ворог намагався атакувати колоною техніки та великою кількістю солдатів. Атака почалась із масованого обстрілу артилерією, що тривала майже годину. Владімір Путін, ймовірно, не полишає планів захопити Харківщину. Росія концентрує сили на головних напрямках регіону. Вона активізується також біля Сумщини. Це свідчить про зростання загрози на північному сході України. Під час обстрілу військові помітили рух російської техніки. Вона прямувала до позицій бригади. Сили оборони знищили 6 одиниць броньованої техніки та 2 танки. Ситуація залишається напруженою. Ворог намагається наблизитись до українських позицій, але йому це не вдається. Анна Черненко зазначила, що військові Хартії підкреслюють, росіяни можуть зберегти життя під час штурму лише якщо здадуться. Станом на ранок 22 травня біткоін де досягнув нових висот. Він подорожчав на 2%. Максимальна вартість склала 110 тисяч 707 доларів. Проте згодом це значення було скориговано. Аналітики очікують, що біткоін продовжить зростати. Експерт Titan of Crypto передбачає, що до третього кварталу 2025 року вартість може досягти 137 тисяч доларів. Це пов'язано з діями казначейства Сполучених Штатів. Вони влили 500 мільярдів доларів на ринки з лютого 2025 року. Макроекономічний аналітик Thomason Markets теж бачить можливості для зростання. Вважається, що це збільшить чисту ліквідність Федеральної резервної системи до 6 трильйонів 300 мільярдів доларів. Існує можливість досягти 6 трильйонів 600 мільярдів доларів до серпня.
Не всі погоджуються з такими прогнозами. Доктор Кирило Кретов зазначає, що через геополітичну напруженість золото знову стає безпечним активом. У квітні 2015 року один біткоін коштував приблизно 250 доларів, що значно менше, ніж зараз. Велика Британія хоче посилити тиск на Росію. Вона закликає країни Великої Сімки переглянути цінову стелю на російську нафту. Це допоможе обмежити фінансові можливості Росії для продовження війни в Україні. Цінову стелю ввели наприкінці 2022 року. Її рівень становив 60 доларів за барель. Велика Британія пропонує знизити цю стелю. Україна також підтримує цю ідею. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга вважає, що розумна ціна на нафту – це 30 доларів за барель. Британська канцлерка Рейчел Рівз наголосила, що зараз саме час для такого кроку, це допоможе забезпечити справедливий мир. Країни Великої Сімки, такі як Німеччина, Франція, Італія, Японія, Канада, Велика Британія та Сполучені Штати, розглядають цю можливість. Єврокомісія має у Великій Сімці статус спостерігача.
Українська тенісистка Марта Костюк, яка виграла юніорський відкритий чемпіонат Австралії у 2017 році, вийшла заміж у 2023 році. Її чоловіком став українець Георгій. Вони відсвяткували весілля на Кіпрі 2 листопада. Раніше Марта мала стосунки з російськими тенісистами, але припинила їх після початку війни в Україні. Георгій зробив їй пропозицію в Києві на Володимирській гірці 15 квітня 2023 року. На весіллі Марта була в унікальній сукні від бренду «Вілсон». Пізніше ця сукня стала тенісним одягом, і Марта зіграла в ній на турнірі «Вімблдон». Хоча пара ще не має дітей, у них є собака на ім'я Мандер. Він вже став популярним у соцмережах і підтримує Марту на тенісних матчах. Марта і Георгій піклуються про нього, що показує їхню готовність до батьківства.